Чи траплялося тобі відчувати, що хтось закохується в тебе так, ніби це не підвладно жодній логіці, наче існує сила, яку неможливо пояснити словами, але яка втягує іншого у твою присутність з невидимою наполегливістю? Ми звикли думати, що кохання будується на красі, привабливості чи спільних інтересах. Та психолог Карл Юнг стверджував інше. За цим стоять глибинні сили несвідомого, які керують вибором значно сильніше, ніж зовнішні чинники. Саме вони визначають, чому одні люди залишаються байдужими, а інші стають тим магнітом, що притягує з неймовірною силою. У цьому відео ми розглянемо дві головні причини, через які чоловік може по-справжньому закохатися у жінку. Не тому, що вона бездоганна чи грає певну роль, а тому, що на рівні душі вона торкається його внутрішнього світу особливим чином. Він називав ці причини анімою та тінню, і саме вони пояснюють, чому одні стосунки відчуваються доленосними, а інші швидко зникають. Приготуйся дізнатися, як ці архетипи працюють у коханні і чому справжнє почуття завжди є більше, ніж просто збіг уподобань. Його переконання, що кохання – це не просто випадковість чи примха серця. Він вважав, що за вибором партнера стоїть глибока психологічна логіка, навіть якщо ми її не усвідомлюємо. Любов була одним із найпотужніших інструментів самопізнання, бо саме у стосунках проявляються ті частини нашої душі, які ми зазвичай приховуємо або ігноруємо. Він описував це через архетипи – універсальні образи, які живуть у колективному несвідомому кожної людини. Серед них є два особливо важливі для розуміння кохання – аніма та тінь. Коли чоловік зустрічає жінку, яка віддзеркалює його аніму або пробуджує його тінь, виникає відчуття магнетичного притягання, що здається загадковим і непідвладним волі. Саме ці дві сили, на його думку, пояснюють, чому закоханість може бути настільки інтенсивною і водночас трансформуючою. Отже, щоб зрозуміти психологію кохання, нам потрібно не шукати поверхневих відповідей, а зазирнути в саму глибину несвідомого, де криються справжні причини, чому одні стосунки змінюють нас назавжди. У глибині чоловічої психіки існує внутрішній жіночий образ – аніма.
Це не конкретна особа, а радше символ, архетип, що починає формуватися в дитинстві через досвід стосунків із матір'ю, сестрами чи першими закоханостями, а згодом збагачується переживаннями зрілих взаємин. Аніма нагадує прихований малюнок у душі, за яким чоловік несвідомо впізнає у жінках щось рідне і близьке. Коли він зустрічає людину, яка віддзеркалює цей архетип, народжується відчуття магнетичного тяжіння, яке важко пояснити розумом. Йдеться не про зовнішність чи соціальні ролі, а про глибинну енергію, що резонує з його внутрішнім світом. Так, чоловік, який зростав у теплій та підтримувальній атмосфері, може відчувати сильний потяг до жінки, що випромінює турботу і ніжність. А той, хто роками придушував власну творчість, закохується у вільну, креативну натуру, яка втілює його невисловлені прагнення. Цей вибір не завжди свідомий. Іноді чоловік сам дивується, чому його тягне саме до цієї людини, хоча за логікою він очікував би іншого типу. Така привабливість пояснюється резонансом із прихованим архетипом, що живе в несвідомому. Тому справжнє кохання часто здається таємничим і незбагненним, бо воно не підкоряється розрахункам, а народжується тоді, коли хтось неначе оживлює цей внутрішній ідеал. Коли чоловік зустрічає жінку, що втілює риси його внутрішнього ідеалу, починає діяти особливий механізм тяжіння. Це не логічне рішення і не результат розрахунку, а глибинне відчуття, яке ніби виринає із несвідомого. Він може не розуміти, чому саме ця людина здається настільки привабливою, але в її поведінці, голосі чи навіть у манері сміятися є щось, що відгукується всередині нього. Приклади таких ситуацій легко знайти в реальному житті. Стриманий і раціональний чоловік раптово втрачає голову від жінки, яка живе інтуїцією і дозволяє собі бути спонтанною. Той, хто звик контролювати кожен крок, відчуває сильний потяг до партнерки, котра втілює свободу і легкість. Вона не намагається цього робити свідомо, її енергія просто резонує з його прихованим образом. Саме тому такі стосунки часто сприймаються як доля, наче дві душі знали одна одну задовго до зустрічі. У цьому і полягає парадокс. Чоловік може багато говорити про свої смаки, описувати ідеальний тип, Але справжній вибір здійснює не розум, а несвідоме, тому кохання здається магією, хоча насправді воно є віддзеркаленням внутрішньої структури його психіки. Багато жінок намагаються вгадати, якою повинна бути ідеальна партнерка, і підлаштовуються під уявлення чоловіка. Вони грають роль, демонструють певні риси чи намагаються приховати власні недоліки, думаючи, що саме так можна втримати його увагу. Але такий підхід рідко приносить справжній результат, адже несвідоме не реагує на маску, воно відгукується лише на автентичність. Коли людина штучно копіює образ, це створює ілюзію близькості, але не справжній зв'язок. І навпаки, жінка, яка дозволяє собі бути собою, з усіма світлими і темними сторонами, набагато сильніше торкається внутрішнього світу чоловіка. Її щирість стає тією самою енергією, що резонує з його прихованим архетипом. У цьому і полягає головний парадокс. Чим більше ти намагаєшся грати чужу роль, тим менше шансів відкрити глибокий зв'язок. А от справжність, навіть зі слабкостями, здатна пробудити в іншому те відчуття «я знайшов саме її», яке неможливо створити свідомими зусиллями. Друга сила, яка може викликати у чоловіка глибоке почуття, пов'язана з тим, що Юнг називав тінню. Це сукупність рис, бажань і страхів, які людина відкидає або намагається приховати від себе та інших. Тінь складається з усього, що ми вважаємо неприйнятним, слабким чи небезпечним у власному характері. Проте ці риси нікуди не зникають, вони залишаються в несвідомому і впливають на наші вибори. Коли чоловік зустрічає жінку, яка нагадує йому про його приховані сторони, виникає сильне відчуття привабливості і напруги водночас. Вона може втілювати ті якості, яких йому бракує, або які він намагається придушити. Наприклад, людина, що роками вибудовувала образ стриманого, дисциплінованого і раціонального, може раптово закохатися у партнерку, яка живе емоціями, діє інтуїтивно і не боїться виглядати вразливою. Інший чоловік, який пишається своєю незалежністю і уникає будь-якої прихильності, відчуває потяг до жінки, яка символізує стабільність і глибину. У таких стосунках він стикається з власними внутрішніми бар'єрами. Це не завжди комфортно, адже тінь змушує дивитися на те, від чого хотілося б утекти. Але саме зустріч із цими прихованими рисами відкриває можливість для глибокої трансформації.
Зустріч із тінню рідко буває легкою. Коли чоловік бачить у жінці риси, які нагадують йому про власні приховані слабкості, це викликає сильне внутрішнє напруження.
З одного боку, він відчуває магнетичний потяг, бо його душа прагне рівноваги і шукає те, чого бракує. З іншого з'являється страх. Адже прийняти такі риси означає зруйнувати звичний образ самого себе. Людина, яка звикла контролювати кожен крок, раптом зустрічає свободу і хаос. Той, хто роками уникав близькості, стикається з партнеркою, яка втілює стабільність і потребу в глибинному зв'язку. У цей момент почуття можуть стати не лише джерелом радості, а й випробуванням. Тінь ставить перед вибором залишитися у комфортній зоні і втратити шанс на розвиток, чи ризикнути і відкритися новому досвіду. Часто саме тут народжується драма стосунків, коли закоханість стає водночас благословенням і викликом. Тому чоловік може або вирости завдяки цій зустрічі, або втекти, щоб зберегти колишній порядок. Саме цей біль і суперечливість пояснюють, чому найсильніші почуття часто переплетені з боротьбою і сумнівами. Справжні стосунки діють як дзеркало, у якому ми бачимо не лише красу, а й ті риси, що намагаємось приховати. Коли чоловік закохується, жінка часто стає відображенням його внутрішнього світу. Вона підсвічує як світлі якості, так і приховані страхи чи слабкості. Саме тому почуття можуть бути такими суперечливими. З одного боку відчуття захоплення і близькості, з іншого – внутрішній опір і навіть роздратування. Це відбувається тому, що любов показує те, що ми зазвичай не хочемо визнавати. Вона змушує звернути увагу на частини себе, які залишалися в тіні. Для одних людей це стає болючим викликом, для інших – шансом на зростання. Якщо прийняти цей процес, стосунки перетворюються на потужний інструмент самопізнання. Тоді партнерка стає не просто коханою людиною, а провідником у глибини власної душі. Але якщо чоловік відмовляється бачити в дзеркалі правду, він може зруйнувати стосунки, бо проекція тіні починає лякати чи дратувати його. Отже, любов у своїй найглибшій формі не тільки дарує тепло і підтримку, а й показує правду про те, ким ми є насправді.
У вченні Юнга любов подається як шлях до інтеграції несвідомого, а у стоїків – як нагода випробувати характер і перевірити внутрішню силу.
Ці два підходи здаються різними, але насправді чудово доповнюють одне одного. Для Юнга кохання відкриває приховані образи – аніму і тінь, які формують наше сприйняття партнера. Для стоїків будь-яка пристрасть є викликом. Чи здатна людина залишитися вірною собі, коли емоції захоплюють її душу? Тож, коли чоловік зустрічає жінку, яка пробуджує його глибинні архетипи, він не лише закохується, а й отримує шанс стати мудрішим. Це перегукується з порадами Епіктета і Марка Аврелія, які наголошували: справжнє випробування – не уникати труднощів, а використовувати їх для зростання. Так і любов, яка однаково приносить захоплення і дискомфорт, може стати інструментом самопізнання. Стоїк сприймав би це як тренування душі. Якщо емоції відкривають нові глибини, їх потрібно не відкидати, а осмислити і вплести у власний розвиток. У поєднанні з ідеями Юнга це означає, що кохання не лише дарунок долі, а й шлях до внутрішньої цілісності. Не кожна зустріч із власною тінню приводить до гармонії. У здорових стосунках партнер стає каталізатором для зростання, але не джерелом постійного болю. Тут є простір для щирості і вразливості, де обидві сторони можуть вчитися одна в одної без страху осуду. Коли чоловік дозволяє собі побачити у жінці відображення своїх прихованих рис і водночас не відштовхує їх, кохання стає алхімічним процесом, який об'єднує світло і темряву. У нездорових стосунках усе відбувається навпаки. Партнерку сприймають як загрозу, бо вона показує те, що він не готовий визнавати. Замість внутрішньої роботи з'являються звинувачення, образи і бажання втекти. У таких випадках тінь перетворюється на джерело конфлікту, а не на можливість зростання. Тому важливо розрізняти, чи стосунки надихають на розвиток, чи лише виснажують. Справжнє почуття не позбавлене викликів, але воно не руйнує особистість, а допомагає їй розкритися повніше. Там, де присутні довіра і повага, зустріч із тінню стає кроком до зрілості. А там, де панує страх і відмова від відповідальності, вона лише поглиблює хаос.
Майже кожна людина має досвід стосунків, які здаються помилкою. Ми кажемо собі «я даремно витратила час» або «це був неправильний вибір».
Але з точки зору глибинної психології, навіть такі зустрічі мають сенс. Коли ми стикаємося з партнером, що віддзеркалює частину нашої тіні чи нагадує про нереалізовані прагнення, ми отримуємо урок, навіть якщо стосунки не тривають довго. Несвідоме веде нас до тих людей, які здатні показати нам щось важливе про нас самих. Саме тому закоханість у не ту людину може бути не помилкою, а етапом на шляху до власної цілісності. Це випробування, яке змушує подивитися на себе чесніше. Іноді такий досвід допомагає зрозуміти, чого ми насправді прагнемо і які риси шукаємо у майбутньому партнері. Інколи він показує наші слабкості, які потребують роботи. Стоїки сказали б, жодна подія не є даремною, якщо вона додає мудрості. Тож навіть короткі і складні стосунки можна сприймати як підготовку до глибшої зустрічі у майбутньому. Важливо не знецінювати ці етапи, а приймати їх як частину навчання, що веде до зрілого і усвідомленого кохання. Для жінок головний висновок простий і водночас непростий: найсильніше приваблює не образ ідеальної партнерки, а справжність. Чоловік може закохатися не у виконаний список якостей, а у щиру енергію, яка відгукується його внутрішньому світу. Тому намагання грати роль чи копіювати чиїсь очікування часто закінчується розчаруванням. Якщо жінка дозволяє собі бути собою, відкритою, часом вразливою, часом сильною, зі своїми унікальними рисами, саме це і стає тим магнітом, що пробуджує глибші почуття. Важливо також пам'ятати, що у стосунках можна не лише дарувати тепло, а й ненавмисно віддзеркалювати чоловікові його тінь. І це нормально, адже справжня близькість не складається лише зі світла. У такі моменти головне не намагатися стати зручною, а залишатися автентичною. Тоді саме ця щирість може стати для нього поштовхом до внутрішньої роботи. Замість того, щоб приглушувати власну індивідуальність, варто дозволяти їй звучати вільно. Тільки так можна побудувати зв'язок, що виходить за межі поверхневих симпатій і стає справжньою зустріччю двох душ.
Для чоловіків головний виклик полягає у готовності подивитися в обличчя власній тіні. Закоханість часто стає моментом, коли доводиться зустріти ті риси, які раніше відкидав або приховував. У такі хвилини важливо не відштовхувати партнерку, звинувачуючи її у власному дискомфорті, а спробувати зрозуміти, чому саме вона викликає такі сильні емоції. Це не означає, що потрібно перетворювати стосунки на нескінченну терапію, але визнати власні слабкі місця необхідно.
Стоїки радили щодня аналізувати свої вчинки й емоції, і це чудовий спосіб працювати з тим, що відкриває кохання. Просте ведення щоденника, чесна розмова із самим собою чи роздуми перед сном допомагають зрозуміти, де діє страх, а де справжні почуття. Чоловік, який готовий бачити у партнерці не лише ідеал, а й дзеркало своїх недоліків, отримує шанс стати зрілішим. Важливо пам'ятати, сила полягає не у втечі від власних слабкостей, а в умінні їх приймати і трансформувати. Тільки тоді кохання перестає бути хаотичною пристрастю і стає дорогою до внутрішньої свободи. Усе, що ми називаємо коханням, значно глибше, ніж звичайна симпатія чи зовнішній потяг. Це зустріч із власною душею, у якій відображаються ідеали та тіні. Коли чоловік знаходить жінку, яка резонує з його внутрішнім образом, він відчуває той магнетизм, що неможливо пояснити розумом. А коли вона водночас пробуджує риси, від яких він тікав, тоді починається справжня трансформація. Любов стає алхімічним процесом. Вона з'єднує світло і темряву, силу і уразливість, радість і біль. І саме в цьому поєднанні народжується відчуття справжньої близькості. Юнг говорив про індивідуацію, шлях до цілісності, де ми стаємо більш собою завдяки зустрічам з іншими. Стоїки також наголошували – випробування не руйнують людину, а показують її справжню природу. У цьому сенсі любов – найбільший виклик і водночас найбільший дар. Вона не лише дарує тепло, а й відкриває двері до самопізнання. І хоча цей шлях не завжди легкий, саме він веде до глибокої зрілості і гармонії. Справжні стосунки не обмежуються тим, щоб знайти ідеального партнера. Вони вчать нас бачити себе цілісними, приймати власні слабкості і силу, і крок за кроком ставати більш повними людьми.
Тепер, коли ми розглянули дві головні причини, які пояснюють, чому чоловік може закохатися по-справжньому, настав час поставити запитання тобі. Чи траплялися у твоєму житті стосунки, які здавалися доленосними, але водночас вимагали зустрітися з власними страхами чи слабкостями? Можливо, ти була тим дзеркалом, у якому інша людина побачила свою тінь, або ж відчувала, що хтось впізнав у тобі свій прихований ідеал. Поділися своїм досвідом у коментарях, адже саме там народжується справжня розмова.
Якщо ця тема відгукнулася тобі, не забудь підтримати канал вподобайкою і підпискою. Тут ми говоримо про психологію, філософію і життєві уроки, які допомагають стати мудрішими і вільнішими. Натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, де ми разом досліджуватимемо глибинні сторони людської душі та шукатимемо відповіді на питання, які турбують кожного з нас. Любов завжди залишиться таємницею, але розуміння її механізмів робить цю подорож ще цікавішою. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у наступному відео.